Ми тут, знаєте, настільки вже, не знаю, останній місяць щонайменше ми говоримо про дату двадцяте січня. Дехто каже про те, що, слухайте, зараз буде як, ну, вибачте за таке порівняння, як з контрнаступом. У підсумку після двадцятого січня нічого не поміняється. Дехто каже про те, що ви сильно сподіваєтесь на цю дату. А, на вашу думку, от двадцяте січня, воно розділить е, життя на до та після, чи абсолютно нічого не зміниться?
І яка половина, якщо розділить краще? <laughs> Зараз чи після?
Ну, якщо коротко сказати, то і не п'яте листопада, день виборів, не двадцяте січня, очевидно, нічого не змінять кардинальним чином. І це треба розуміти, це очікування, що щось десь е, станеться раптом. Ці завищені очікування дуже на стрес людей впливають. Я вам скажу більше, наступні півроку нічого не зміниться кардинально. Тому е, треба просто це прийняти і жити з такими реаліями. І друге, я вас послухав трохи з того, що ви говорили про Джозефа Байдена. М-м, знаєте, в мене от волосся немає майже, але якби було, то воно було б не електризоване. І якщо ми так будемо оцінювати наших партнерів, зокрема там, Джозефа Байдена, от просто от такими епітетами, та ще й з матами, і повторюючи президента України, нічого хорошого не вийде. Джозеф Байден – президент США, не України. Джозеф Байден працював в певних умовах. У мене багато було бажань, коли я був послом, від нього отримати більше зброї як віце-президента. Він більше робив в той час, ніж Барак Обама, набагато більше. Джозеф Байден створив коаліцію країн, без якої ми б взагалі зараз з вами розмовляти не могли. І ви, і я були би, ну, як мінімум, ви знаєте де, тому що до нас наші за поребриком так ставляться якось так з великою увагою, більше, ніж до інших громадян. Тому треба просто подякувати за це і розуміти, що це не президент України. Він реалізовує національні інтереси США. Якщо нам не вдалося його переконати, що вони мають бути інші, тобто дії його, значить там це не вдалося переконати. А тепер давайте для балансу. У Джозефа Байдена було рішення, при тому, ну, в адміністрації ще того періоду були більш кардинальні рішення, але ми мали б зробити деякі кроки. Дональда Трампа при часі першої каденції у нас вже було домовлено про підготовку і надсилання ударних вертольотів. Хто поклав під сукно, це під стіл викинув в смітник наші два з половиною роки роботи? Це що, Джозеф Байден викинув ударні вертольоти? Ні, я стверджую, це зроблено було в Києві. І я знаю подробиці всі. А хто робив ракети в той час і показав Джозефу Байдену, що ми переможемо?
А хто тоді в той час піднімав країну і говорив, дійсно, роємо окопи, робимо все для того, щоб ворог не зайшов в Київ? Це Джозеф Байден, ми повинні його звинувачувати? Ну, давайте будемо чесними саме з собою. Закордонні політики, вони захищають інтереси своїх країн. Ну, як ми їм претензії можемо виставити? Я можу з вами погоджуватися абсолютно про кошти, які не використані. Це неправильно. Це неправильно, невірно і з великою ймовірністю вже є заява адміністратора Білого дому, який планується на призначення, ці кошти зависнуть. Вони не будуть виділені Україні. Це помилка, з нашої точки зору, навіть помилка самих штатів Джозефа Байдена. Можна вказувати на окремі речі, але не бачити, скільки зроблено і які обсяги коштів направлено для України, ну, це також було би неправильно. Чому я кажу так досить загострено? Тому що зараз формується, я бачу це останніми тижнями, така позиція. Ми програємо не тому, що от щось не так зроблено у нас, а тому, що партнери такі погані. США в першу чергу. От щось не зробили США, не дали зброї достатньо. Розумієте, не дали зброї – це один з факторів. Але є Європа, є багато речей, які в двадцять другому, двадцять другому особливо році робилися. А зараз якось вони провисають. Мені здається, нам треба повернути наративи, слово «перемога», слова, що ніхто за нас це не витягне, там може тільки бути допомога. Те, що в двадцять другому році ми говорили. І е, треба повернути е, аналіз ситуації в цю сферу. Тому двадцятого, звісно, Дональд Трамп не змінить е, зразу все. Навіть я вам скажу більше. Е, продовження лінії е, Джозефа Байдена і адміністрації діючої на сьогодні, я був проти цього. Я вказував неодноразово, ну, правда, без такої лексики, як ви використовуєте, пане Романе, але я вказував, що це помилково для зовнішнього цього всього підходу, стратегії, в тому числі для США. Ну, от вони не слухали. І, в принципі, зараз продовжували політику, яку, яку якщо далі продовжувати, як Джозеф Байден говорить, там і наступний президент має просто продовжити. Ні, я не думаю так. Це шлях в нікуди. Тому ми очікуємо змін. А от які ці зміни будуть? Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Може і туди повернутись, може і навпаки. І знову ж таки треба думати про свої дії. Наскільки ми зараз не тільки суб'єктні в плані Збройних сил, які воюють і дають Україні суб'єктність, а наскільки ми активні, динамічні, щоб знову не казати після Трампа, а от значить, Трамп допоможи, а Трамп не допоміг. Тому давайте робити висновки. Це лідери інших країн. І у нас є свої лідери, і питання треба ставити в першу чергу до лідерів своєї країни. А Трамп, до речі, Дональд Трамп, він уже сказав багато речей. Він, перше, він сказав, що він не про який, ну, ніякий справедливий мир взагалі не говорить. Він говорить про ceasefire, про зупинку вогню.
Ми відреагуємо, і всі повторюють, і Рубіо повторює, на, е, коли його затверджували на комітеті, і кандидат на міністра оборони повторює те ж саме ceasefire. І ми, ні, ми ніхто із нас не обговорює, як же, як Україна в цій ситуації буде. Просто припинення вогню без жодних гарантій, без нічого. Тому е, я вважаю, ми недооцінюємо, дуже недооцінюємо е, попередній оцей досвід, ми його емоційно сприймаємо, що не те, не так сталося, як дійсно мало бути. І дійсно, порушення статуту ООН, агресія акт – це коаліція країн, які мають воювати з нами, і США в тому числі. Так було в Кореї, так було в інших країнах. Да, нам це не просто не подобається, я вважаю, що це не просто помилка, це порушення правил міжнародних і міжнародного права. Але от ми маємо те, що на сьогодні маємо, що з цим робити? І мені, мені знову я бачу дуже багато емоцій, обговорень всередині країни і зменшення динаміки дій назовні. Розумієте, що відбувається? Я ж свою сферу знаю. Якщо двадцять другий рік всі бігали, ну просто дійсно двадцять чотири на сім, то зараз вже не така динаміка, не така ефективність, а ризики виросли. Американська адміністрація приходить не з таким баченням навіть, як, до, як Джозеф Байден. Ви побачите, ми ще згадаємо його в перший період е, з ностальгією. Ну, тільки в перший період. Бо я думаю, що розвалиться ця спроба нагнути Україну за рахунок України, виручить, всі питання вирішить. І тоді Дональд Трамп і адміністрація перейдуть до іншого, до сценарію номер два, силовий сценарій, де треба буде отримати нові важелі по там присіканню по санкціям нафти постачання, і вторинні санкції, і підсилити позиції в Україні. І тоді буде вже серйозна розмова з позиції сили. Так, я так думаю, це мій суб'єктивний погляд. Але якщо ми, якщо нас прогнуть за наступні там два-три місяці, то, знаєте, то тоді, тоді, тоді взагалі ми не зробили висновку з попередніх періодів. Тому ще раз кажу, що емоції зашкалюють українців, і в мене особисто, що правильно було зробити, навіть з точки зору інтересів їх, не наших навіть інтересів, а їх інтересів. Я повторюю постійно, що ну, ну, якщо ви зараз так не підтримуєте ще більше Україну, ви зіткнетеся з цим в наступній стадії. Але достукатись дуже важливо назовні, але всередині країни треба тримати міцну позицію і розуміти, що у нас дуже багато речей, які ми маємо зробити всередині країни, щоб підсилити свою, ну, як кажуть, інституційну спроможність держави, народу, розуміння, де ми знаходимося, і впевненості. А я впевнений, Росія валиться. В цьому році Росія до кінця року, ну, абсолютно буде інша зовсім, чим ми бачимо її зараз, економічно і соціально. Тобто, в мене немає рецептів, але я не хотів би знову, щоб ми перевели, як це було неодноразово, на якісь інші сторони, зовнішні. Зовнішня сторона одна – ворог. Ворога треба бити. Хто допомагає в цьому, молодці. Допомагають класно, то ми будемо аплодувати. Допомагають в міру своїх можливостей, просто будемо дякувати.
Так я так і не зрозумів, ми Джозефу Байдену маємо аплодувати чи дякувати?
Дякувати.
Тобто, зрозуміло. Катерина, в тебе є питання?
Тут от із останніх новин це те, що Сі Цзіньпін поговорив з Трампом по телефону. Розмова відбулася, подробиць ще ніяких немає. Сі Цзіньпіна Трамп кликав, власне, на інавгурацію, але сказав, що не приїде, відправить когось від себе. Ваша думка, про що могли говорити, відповідно, чи буде це якось впливати на подальшу долю України, ну і так далі?
Ну, очевидно, коротко, звісно, Китай, позиція Китаю впливає дуже сильно. Для сьогоднішнього рішення для України одна, одна з ключових позицій. На першому місці, я вважаю, Україна і Збройні Сили, на другому ворог Росія, на третьому США по впливу і на четвертому об'єднана Європа, ну, з Британією маю на увазі разом. І на п'ятому десь Китай, а той ще й вийде зараз більше на першій позиції. Тому що для Дональда Трампа важливо якраз суперництво з Китаєм, ну і виграш у цьому суперництві. Так що, про що говорили? Я думаю, що це була розмова в тому числі і про інаугурацію, і про контакти, які можуть бути, і коли вони будуть. Ця інаугурація дивна, перший раз поламані правила, тобто зараз представляти будуть не тільки посли, як раніше, але й от такі запрошені представники вищого рівня, міністр закордонних справ або прем'єр-міністр. Чи говорили щось вони більш глибоко по планам по Україні? Навряд чи. Ну, з двох причин. По-перше, Дональд Трамп дуже пікся, і він так не дуже довіряє цим розмовам телефоном. А по-друге, я думаю, що і не готове жодне рішення. Вони могли говорити по економічних питаннях, які стосуються їх двох, і, мабуть, говорити про можливу зустріч. Все-таки обидві сторони хотіли би зустрічі. Я вам нагадаю, Сі Цзіньпін запропонував Джозефу Байдену поділити світ в Сан-Франциско, причому <laughs> так навіть дуже відверто і публічно. Мабуть, те ж саме він запропонує, запропонує Дональду Трампу. Побачимо його реакцію.
Пане Валерію, ви сказали про те, що інавгурація дивна і поломані правила. А мені здається, що, в принципі, тут от весь цей час з часу обрання Дональда Трампа ці поломані правила, вони йдуть до двадцятого січня плавно? Тому що і інавгурація буде дивна, і Дональд Трамп, який зараз говорить про те, що так, Канада, давайте п'ятдесят перший штат, Гренландія. І от мені здається, що саме цим зараз займається Дональд Трамп, намагається зламати всі правила, які були до. Чи мені тільки так здається?
Ні, правильно ви оцінюєте, да, він це робить. Це його стиль. До речі, нічого дивного в підручниках бізнесу і формування deals, там, угод є такий спосіб підвищення свого боку ставок. Дональд Трамп до того ж всього любить робити результат в такій динамічній, скажімо, динамічних змінах. Ну, коли все, ну не хаос, не хочу сказати, що хаос, але є якась ситуація, яка постійно змінюється, йому легше з точки зору його психології і його моторики навіть як людини досягати тут успіху. Ну, я бачу це, як він робить. І це буде один із моментів. Другий момент, це дуже небезпечний для нас. Правила в світі ламались, починали ламатись не Дональдом Трампом, звісно. Ну, тут долучився російський очільник максимально, з Китай за спиною також стоїть. Тобто великим вигідно ламати правила. Правила і норми – це для слабких. Право сили – це для великих. От зараз ми на тому етапі, де право сили переважає силу права вже. Ну, тобто не діють норми, статути ООН, право сили переважає. І, на жаль, інші сильні будуть тільки під це підлаштовувати свої дії. Тобто не здивуюсь, якщо Дональд Трамп буде також цю тенденцію ловити в паруса його корабля цього нового. Так що і ризики є великі для нас. Але одночасно і ми ж таки не самі останні. Да? У нас же теж є свої, зараз принаймні, суб'єктність, козирі для того, щоб зіграти на цьому. Але е, крім того, що дивіться, це ж можна якийсь період вести. Ми ж не знаємо, Америка – це не тільки президент США Дональд Трамп, це дуже багато різних людей навколо нього, і, і Конгрес, і розвідспівтовариство. Тому все буде змінюватись, все буде змінюватись, і світ зараз переходить в стадію конфліктів, воєн. Тобто з цим нам жити не один десяток років. І треба навчитись з цим жити, використовуючи свої сильні сторони і мінімізуючи погрози, чи там загрози і виклики для слабких сторін. Так що Америка нам буде підтримувати нас, але ми повинні робити так, щоб Ми були для Америки, знаєте, ну, таким партнером, ще й реноме мали хороше, тобто як партнер. І це дуже важливо, щоб ми були разом, досягали перемог, досягали результатів. Дональд Трамп, і не тільки він, люблять результат, перемогу. І тоді за такими країнами, за такими союзами йдуть всі інші.
Пане Валерію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру.